Вітаю! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Хочу з вами спробувати новий формат. Будь ласка, напишіть потім, чи продовжувати робити такі уроки. Отже, починаємо. Спочатку я буду читати, потім ми переведемо текст і з найскладніших слів складемо приклади речень. Починаємо. Chapter 1. Peter Breaks Through. All children, except one, grow up. They soon know that they will grow up, and the way Wendy knew was this. One day, when she was 2 years old, she was playing in a garden, and she plucked another flower and ran with it to her mother. I suppose she must have looked rather delightful, for Mrs. Darling put her hand to her heart and cried, "Oh, why can't you remain like this forever?" This was all that passed between them on the subject. But henceforth Wendy knew that she must grow up. You always know after you are two. Two is the beginning of the end. А тепер перекладаємо разом ці речення. Peter breaks through. Пітер долає перешкоди. All children except one grow up. Всі діти, крім одного, except one, про якого ти скоро почуєш, зрештою стають дорослими. They soon know that they will grow up. Рано чи пізно вони дізнаються, що повинні вирости. And the way Wendy knew was this. Венді дізналася про це так. One day, when she was 2 years old, одного разу, коли їй було 2 роки, she was playing in a garden. Вона грала в саду. And she plucked another flower and ran with it to her mother. Зірвала ще одну квітку і підбігла до матері. I suppose she must have looked rather delightful. Я припускаю, вона була дуже мила в цю хвилину. For Mrs. Darling put her hand to her heart and cried. Тому що місіс Дарлін притиснула руку до серця і вигукнула: "Oh, why can't you remain like this forever?" Ах, якби ти залишилася такою назавжди. This was all that passed between them on the subject. Більше вони про це не говорили.
But henceforth Wendy knew that she must grow up. Але з тих пір Венді вже твердо знала, що виросте. You always know after you are two. Про це завжди дізнаєшся, як тільки тобі виповниться 2 роки. Two is the beginning of the end. Два – це початок кінця. Я припускаю, що у вас можуть виникнути питання з деякими словами або фразовими дієсловами з цього тексту, тому ми їх зараз всі розберемо. Йдемо по порядку. Except перекладається як крім або за винятком. Давайте придумаємо речення з цим словом. Наприклад, except for that I don't want anything from you at all, наприклад. Так, перекладатися буде як крім цього, мені від тебе нічого не треба. Добре, йдемо далі. Grow up. Перекладається як рости, дорослішати. Наприклад, he is waiting. He is waiting for you to grow up. Це у нас перекладається як він чекає, коли ти підростеш. Йдемо далі. Plucked. Це у нас дієслово pluck. Перекладається як зривати, обривати щось різко і сильно. Наприклад, ми можемо сказати I could reach in. Reach in – це у нас простягнутися. And pluck it.
Я можу простягнутися і зірвати його. Яке ще слово можна вам тут розібрати? Давайте розглянемо rather. Ось це слово. Перекладається як переважно, скоріш за все. Давайте з вами придумаємо речення. I rather think it. I rather think it was. I rather think it was. Швидше за все, що так. Тепер слово past. Перекладається як проходити, передавати. Наприклад, may we pass. Можна нам пройти. Або ось ще all such things pass. All such things pass. Це завжди проходить. Тепер можна розглянути слово henceforth. Ось це слово перекладається як відтепер, надалі, з цього часу. Наприклад, можна сказати from henceforth. From henceforth we are strangers. We are strangers. З цього часу ми чужі. Сподіваюся, вам сподобався цей урок. Надайте, будь ласка, зворотній зв'язок, щоб я розумів, чи продовжувати робити такі відео, бо це новий формат. Бажаю вам гарного дня!